Влаштовуватися на слухання Слова Божого. Ми з вами від сьогоднішньої неділі все ближче і ближче наближаємось до великого християнського свята, свята Різдва. Напередодні цього свята традиційно в церкві чотири тижні перед цим говорять про великі християнські речі. Сьогодні, наприклад, ми будемо говорити про надію. Ми, як християни, маємо надію у Христі, який прийшов, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів. Ми будемо запалювати свічки кожен тиждень, будемо приділяти цьому увагу. Називаю це ще Адвент, тобі ж те, що знаходиться попереду Різдва. Зараз запалимо першу свічку, свічку надії. Давайте про це поговоримо трішки. Слово Боже закликає нас, щоб ми втішалися надією. Послання до Римлян, дванадцята глава, дванадцятий вірш, говорить: «Втішайтеся надією, будьте терплячі в біді і наполегливі в молитвах ваших». Наша церква зараз знаходиться під натиском худої молви, клівіти, обмовки, і це гоніння на церкву. І я хочу, щоб ми поговорили про надію в контексті клівіти. Євангеліє від Іоанна, сьома глава, одинадцятий тринадцятий текст, описує нам подію із життя Ісуса Христа. Євангеліє від Іоанна, сьома глава, одинадцятий тринадцятий текст. Сказано так. Іудеї шукали його, Ісуса Христа, на святі і казали, де він? І багато було про нього гомону в народі. Одні казали, що він добрий, а інші казали ні, але обманює народ. Утім, ніхто не говорив про нього відкрито, боячись іудеїв. Тягар лихої поголоски, худої молви – це те, що супроводжувало служіння Ісуса Христа.
Наш Господь постійно долав труднощі, живучи в оточенні релігійних супротивників. Навіть рідні не вірили йому. Євангелія від Іоанна сім п'ять. Бо і брати його не вірили в нього. В Євангелії від Іоанна п'ята глава шістнадцятий текст, вісімнадцятий і далі говориться, що його шукали, щоб убити. І стали юдеї гнати Ісуса і шукали убити Його. Посеред усіх цих ударів Ісус постійно перебував під тягарем лихої поголоски. Його називали лжевчителем, одержимим бісом та божевільним. Іоанна сім дванадцять, сім двадцять, десять двадцять. Для істинного побожного служителя лиха проголоска є неминучою частиною служіння. Чарльз Сперджен говорив: каміння кидають лише в ті дерева, на яких висять плоди. Лиха поголоска є обов'язковою ознакою біблійної церкви. Обов'язковою. Лиха поголоска поширюється з трьох основних причин. Є три основні причини лихої поголоски. І в нашому тексті перша причина – це люди обмовлюють, бо ненавидять. Одинадцятий вірш. Релігійні начальники юдеї ненавиділи Христа, шукали Його, щоб убити. Їхнє зловажливе звернення «де цей?», навіть не називаючи його по ім'ям, «де цей?». Причина ненависті, тому що Ісус зруйнував їхній релігійний бізнес і викрив їхню формальну фальшиву релігію, показавши, що вона дурна, ірраціональна і непотрібна. Вони ненавиділи Його за правду, а не за гріх. Приклад із життя Мартіна Лютера. Мартін Лютер, реформатор першого покоління, монах, який прибив дев'яносто п'ять тез до воріт Віттенберзької церкви, і він почав поширювати доктрини благодаті, і ці доктрини поширювалися до жіночих монастирів. І в одному жіночому монастирі жінки, прочитавши його і погодившись із цим, Звернулись до Лютера з проханням, щоб він їх звідти забрав з монастиря. І Лютер цілий план зробив і вивіз їх з монастиря. І коли вони жили у нього, навколо нього поширювалися різні плітки. Подивіться, ваш релігійний лідер, ваш пастор живе із дванадцятьма дівчатами, живе із купою жінок. Він сексуально <laughs> грішний. Причина, чому вони жили із ним, була в тому, що в той час жінки виходили заміж у віці дванадцяти, тринадцяти, чотирнадцяти років, а їм було за це, їм було більше, ніж. Але згодом йому вдалося всіх цих жінок одружити, видати заміж, але одну жінку ніхто не хотів брати, бо в неї був дуже складний характер. І щоб плітки не поширювалися, Мартін Лютер одружився на ній. Її звали Каті. Мартіна Лютера ненавиділи і поширювали плітки, абсурдні звинувачення. Жана Кальвіна, реформатора другого покоління, називали Женевським папою, чаклуном, який вступив у змову з дияволом. Ранні християни знаходились під гнітом худої молви через звинувачення у людожерстві, канібалізмі, тому що вони приймали причастя. Їх звинувачували в інцесті, тому що чоловік називав свою дружину сестра, а вона його брат. Їх звинувачували в тому, що вони політичні революціонери і вони хочуть спалити Рим, тому що вони говорили, що коли прийде Ісус, Він вогнем буде стирати весь гріх. Їх звинувачували у тому, що вони виступали проти римської влади, бо вони говорили, ми не будемо поклонятися кесарю як Господу. Коли Рим спалив Нейрон, він звинуватив в цьому християн, і християн гнали. Ранні віруючі були звинувачені у багатьох різних речах через ненависть до них. Люди обмовлюють, бо бояться. Подивіться, тринадцятий вірш. Навіть ті, хто добре ставився до Ісуса, боячись іудеїв, мовчали, не наважуючись відкрито говорити на його захист. Мовчання – це найбільша допомога сатані, оскільки страх бути відкинутим створює ідеальне середовище для поширення наклепу. Приповісті двадцять дев'ять двадцять п'ять. Страх перед людьми стає зашморгом. Страх перед людьми ставить сіть.
В цьому контексті можна згадати історію, описану в Євангелії від Іоанна дев'ятій главі, коли Христос зцілив сліпонародженого і коли юдеї питали в нього, хто це зробив, чи був він справді від самого свого народження сліпим. Вони боялися відповідати прямо про це і казали йому: спросіть у нього напряму. Життя під тягарем лихої поголоски несумісне з високим іміджем, але сумісне з вірністю істині. <clears throat> Заключення. Прочитаю Чарльза Сперджена, який свідчив так. За останні п'ятдесят років в Англії не було жодної Божої церкви, <clears throat> долю якої випало більше випробувань, ніж на нашу. Мене ображали різними способами, обмовляли. Люди використовували усі засоби, щоб зламати служителя Божого. Немає таких пліток, він говорить, які про мене не склали. І це король проповідників. Римлянам дванадцять дванадцять, текст якого ми почали говорити про надію, в якому говориться: «Втішайтеся надією, будьте терплячі в біді і наполегливі в молитвах ваших». Вказує нам на те, що не завжди так буде. Церква завжди буде знаходитися під тиском, бо диявол і світ ненавидять людей Божих, ненавидять церкву, ненавидять правду, вони більше полюбили темряву. Але ми не знаходимося десь подалік від Бога. Бог з нами. Ісус Христос не обіцяв нам, що в нас не буде в житті ніяких проблем. Але Він обіцяв, що Він буде з нами. Надія, християнська надія, про яку говорить апостол Павло у посланні до римлян, це не щось ефемерне, це не щось неіснуюче, це не щось можливо відбудеться колись. Це впевнена надія в майбутнє. Наш Господь Ісус Христос прийшов у цей світ для того, щоб спасти людей своїх від гріхів їх. І ми маємо впевненість у Ісусі Христі. Він помер за нас, і Він воскрес за нас, для нас. І сьогодні кожен, хто відкриє своє серце для Нього, обернеться до Нього, отримує прощення гріхів і вічне життя. І не дивлячись на всі тягарі життя, одного разу настане та мить, коли все це закінчиться. І ми війдемо до Божого дому, і війна, і сльози, і горе, і смерті вже не буде. Але це тільки для тих, хто у Христі. Амінь. Помолимось. Господи, ми Твій народ, Твоя церква, Твоє тіло і наречена. Ти віддав своє серце за нас. Ти віддав себе за нас. Твоє серце таке любляче і відкрите. Господи, Ти неймовірний. Ми дякуємо Тобі за майбутнє, яке ми маємо. Ми дякуємо Тобі за ту впевненість, яку Ти даєш. Ми дякуємо Тобі за Духа Святого, який втішає нас посеред скорбот, посеред війни. Ми благаємо Тебе, щоб Ти продовжив піклуватися про свою церкву, щоб Ти надихав її, давав їй сили, щоб Ти продовжував її оберігати, щоб Твоя слава поширювалася через Твій народ. Ми дякуємо Тобі за всі дари, дякуємо Тобі за благодать. Ми дякуємо Тобі за спасіння і прощення гріхів. Ти наша надія, в Тобі наше життя. І сьогодні, і завтра, і все майбутнє. Амінь.